Агер Форте – системний гербіцид проти широколистих бур'янів у посівах польових культур. Діюча речовина Ен Це Пе А у формі диметиламінної солі порушує гормональний баланс, перешкоджає синтезу білків, провокує неконтрольований ріст, що порушує процеси життєдіяльності та призводить до загибелі бур'янів. Агер Форте швидко поглинається корінням та листям шкідливих рослин і вже через декілька годин після обробки зупиняє їх ріст. Препарат ефективно контролює складні бур'яни та стійку падалицю ріпаку та соняшнику. Агер Форте зареєстрований для захисту посівів пшениці, ячменю, льону довгунця та гороху. Зверніть увагу, що зазначена норма внесення для гороху можлива лише за дотримання всіх рекомендацій щодо безпечного застосування препарату. Для отримання консультацій по застосуванню Агер Форте звертайтеся до регіональних представників компанії Sumi Agro Ukraine. Агер Форте – системна дія, швидкий результат.